Всім привіт, друзі! Ну що, можна сказати, завершив я заказ. Дався він дуже тяжко, із-за того що із-за вимкнення світла. Дуже довго він давався, можна сказати, бо тільки світло появилось так і в роботу. от Світла немає. Так і робота стоїть. Ну, в деяких випадках, як вирізання різьби, світла не потрібно було. Ну, але по більшій частині світло потрібно було. І так, Столик. От. Яке відео вийде або може вже вийшло. Ну, я не знаю, коли ще змонтую відео, як я виготовлю. Табуретки я вже робив, колись відео викидав, кому буде цікаво, вкину в опис. От, ну і, в принципі, от Сервант, Сервант, на жаль, я не знімав сам процес роботи, бо саме був період таких, червоний період вимкнення світла, де тільки 2 години давалося світла, тому дуже-дуже, як то кажуть, поспішав. Ну Поки це він верх ногами стоїть, так він буде транспортуватися верх ногами. А тут буде на стільниці. Сервант, він, виходить, з двох частин. Я його зібрав, туди можна внести. Получається, Стільниця в мене доверху, а сама тумбочка знизу там є кріплення, де просто поставили, прикрутили знизу і все. І все буде чудово, все буде прекрасно. Звичайно, при установці мені прийдеться ще підрегулювати фасади. От, скло я вже вкину. Вкинув просто на силікон його. Я думаю, буде достатньо. Зазвичай так робив, то все добре. От. Ну, а так, як то кажуть, готуємося до завтрашньої відправки, аби все було добре, як то кажуть. Можна сказати, знову безсонна ніч, переживання, щоб замовнику це сподобалося, понравилося. От, адже в такі замовлення в основному я вкладаю не тільки працю і час, а особливо своє натхнення, душу, ну, повністю самого себе в такі роботи я вкладаю. Так що це робота не то, що. Просто так зроблена да, майстром, а можна сказати, так з любов'ю до роботи, і я сподіваюся, що такі роботи будуть нести е замовнику тільки добро і щастя. Знаєте, от коли навіть е коли робиш. Деякі вироби от взяли ми там із магазину буває якісь вироби, поставили там комод, той комод, да, там стіл той стіл. А коли от такі подібні роботи зроблені, то все-таки отак от дивишся і постійно милуєшся такою роботою, і думаєш, от, от дійсно от такої роботи так тепло йде. знаєте, Бо це зроблено якимись людськими руками, які Люблять свою роботу, які постійно живуть цією роботою. От я, можна сказати, цією роботою живуть. Якщо забрати в мене цю роботу, знаєте, я, можливо, навіть і захворію, якщо не буду так саме працювати. Дуже багато людей каже, що Вікторе, ти стільки справ робиш своєї роботи, коли ти будеш відпочивати, чи ти відпочинеш, чи ні. Не знаю, я виходжу, мені навіть якщо празник як, або якийсь вихідний, якщо я не зайду в майстерню, і мене я собі місця не знайду за цілий день. От, мені потрібно зайти, хоч тільки зайти і обійти її цю майстерню всередині, походити, по, позаглядати, щось порозмишляти, як я буду працювати. Як я, розумієте, я навіть з вечора лягаю, я думаю, що швидше прокинутися і прибігти в свою майстерню працювати. От, от наскільки. Подобається ця робота для того, щоб працювати. І особливо подобається тоді, коли замовник покладається на весь мій смак, і коли я роблю свої замовлення, і вони виходять саме такими, якими я задумав, а не такими, як замовник хоче поправити десь. Знаєте, в особливості замовники десь. Побачили іншу роботу і хочуть її змалювати, так? і постійно майстрою потрібно підстраюватись під таку роботу. А тут -а я роблю так, наскільки мене вистачає, настільки вистачає моїх знань, моїх вмінь, моєї практики. От. І викладуюсь на всі 100. От. І навіть якщо так розібратися, От коли роблю я цю роботу, я ніколи не думаю, скільки я зароблю на цій роботі. Я думаю лише, аби замовнику сподобалося. А скільки ця робота коштує, для мене можна сказати не дуже важливо. Чомусь, ну, от, от, таке в мене відносення. Може, так, да, дійсно, може, я не розбагатію. Буду постійно їздити на своєму старенькому Жигулі в цій маленькій майстерні працювати. Але я знаю одне, що от моя творчість принесе людям побільше добра, радості, щастя якось. От Саме в цю можливо, для цього ми і створені. Щоб нести добру, а не якесь зло. Хочеться мені працювати саме з деревом, вирізати, по да. більшій частині, звичайно, я виконую роботи для потреби того, щоб заробити кошти, щоб прокормити свою сім'ю. Але щоб, наприклад, було б у мене достатньо е, тих фінансових можливостей, да, там, можливо, було б достатньо часу. Або я не потребував би деяких ресурсів для своєї сім'ї. Я б творив би ще більше всього і чогось відкривав би побільше нового. Найбільше я із своїх замовлень хочу, щоб моїм замовникам сподобалося. І щоб ці замовлення стояли не день, не два, не три дні, не рік, не два-три роки, не 10 років, а більше як століття, щоб, знаєте, як. Приходять в якийсь замок, да, там стоїть мебель вже 300-400 років і всі восхищаються, роботу цей. От саме от хочеться от такого. Хай, наприклад, не знатимуть ім'я моє, не знатимуть, хто це робив, але я знатиму, що я з допомогою цих всіх меблів я залишу слід в історії. В історії саме меблів, столярки. Можливо, для когось із вас мої роботи не сподобаються або не подобаються. Да. Можливо, це безсмакова робота. ну, Для мене це моє життя, а не то, що роботи. Так що, ну що, друзі, надіюсь, я це все довезу, як то кажуть, все ціле, не побите. От, все ще предстоїть великий труд довести це все і поставити. Бо це фінішна робота, завжди з нею теж деяка морока. От, потрібно поставити, відрегулювати, щоб все це працювало. Все робилось так, як потрібно. Ну і Столик, столик я показував механізм, як, як я його зробив. От, можливо, кому цікавий, теж скину в опис. Він піднімається, опускається, хто ще не знає. так що от така ситуація. Ну а в кінці відео я викину повністю всі фото. Ну, табуретку ви вже бачите. Такі табуретки я робив не раз, так що в кінці відео я вам скину фото і ви подивитесь. І табуретки, і серванта, от. ну і звичайно столика. Так що така ситуація. Ну що, друзі, усім мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Став на трасі, провірив свої укріплення потихеньку. От. Треба це завжди так робити, бо ну, його в баню, якщо чесно. А так... А так все добре. Потихеньку будемо дивляться далі.